Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні я з Лука, я зайшов зі своїм братом, і ми будемо грати Dusty Trip. А ми починаємо, пішли. Давай, раз, два, три. Все, хорош. І ми починаємо. Тепаємось. Так, друзі.
Всім привіт!
Так, а ми починаємо. Так, давай. Я поки банани їм, давай скоро play with friend, виконали квест. Давай скоро складаємо бусик, Жигуль. Ні, бусиком ми застрянем. Складаємо Жигуль. Ні. О, давай мою нову тачку. Я її не вдягнув. О, мені випало в минулій частині Turbo Falcon. Лук'ян, бусик складаємо. Бусик. Так.
Ой.
У нього нема каналу, ну то понятно. Але зато він хоч зі мною може знятися, так?
Так.
І тому ми знімаємось якраз. Так.
Мене щось лагає дуже.
Дуже лагає. Не лагає, то нормально. Ти просто не дожимаєш кнопку на телефоні, нажми, отак, зажми її. Бам-бам. Що з тобою?
Я не можу ніяк зупинитися.
Типа ніяк не зупинитися. А ну да.
Можу, але дивись, як тут керується.
Ой. То сядь в машину, а я зроблю і все. Давай я тобі сяду. Ліпше.
Я впереді. Збоку.
Все, я тобі сів. Ладно. Лука буде їхати з нами. Так, а я поки складаю. Що там ще є на даху? А ти чо висів? Ти чо?
А я на даху сиджу.
Може не треба на даху, буде лагати дуже.
Ні.
Чо на даху?
Да, бо там прикольно.
Там прикольно. Добре, постав хоч дверку.
Дверку, окей. Чекай.
А, я її вже знайшов, я ставлю.
Ку-ку-ку.
Бам. Все, я поставив. Ти куди полетів?
Я літаю!
Ти де? Ой, Боже.
Гелікоптер гели. Все, мені вже не треба машини, я лечу.
Тобі не треба машини?
Да.
Точно не треба?
Чуєш, а де ти подів таку штучку, що...
Я вже полетів.
А де ти подів таку штучку, щоб закривати?
Я вже до будинку майже долетів.
Добре, що ти долетів. Де ти штучку, щоб закривати?
Гелікоптер. Подивись наверх.
О, типа ноль. О.
Дивись наверх.
Де?
Гелікоптер. Здорово.
Так, давайте. Радіатор. Чуєш, давай знайди ту штуку, щоб закрити мотор.
Мотор, окей.
Закривачку для мотора.
Окей, полетіли шукати.
Куда? А, боже, може ти її кудись поклав? Так. Z. Так, давай йдем. Я ще мотор. Та така сама кришка найдеш? Няу, няу. Мотор. Кладем. Ну ти, що в тебе? Як ти вмієш літати, а не вмієш ходити? Ну ти... О, боже. Бензин. Принеси там мотор з того.
Добре, з гаража.
З гаража, так.
Кукаріку.
Заливаємо. Заливаємо бензин. А ти принеси мотор.
І ще бензин зразу, так?
Бензин і мотор, і радіатор. По черзі. Няу.
Я буду ходити до тебе, а на останній раз я просто полечу.
Але отут, ось тут, ось тут клади, ось тут. Я пішов.
Я поклав.
Я ще один бензин. Бензин наступний неси. А я від твоєї тачки бензин шукаю.
Добре. Що? Де бензинка?
Ніфіга.
Ой, ой-ой-ой, ой. Гелікоптер.
Я не знаю, де бензин. Або. Давай, клади мені сюди. А я заливаю. Ну, ти заливати не вмієш, ну сказати тачку вмієш. А ми зараз поїдемо і буде вообще імба. 27 літрів у нас буде. На твоїй тачці не їдемо, на бусику легше. А потім тільки мотоцикл ми знайдемо, їдемо на мотоцику, добре?
А бензину у нас нема.
Так там бензин зразу дає.
А.
Що, не знав?
Я не знав.
Там на мотоциклу зразу, на мотоциклу легше буде їхати.
Все, я побіг назад.
Або.
Я за радіатором.
Або ти на мотоциклу поїдеш, а я поїду на бусику далі.
Ні, двоє на бусику.
Двоє на бусику. Добре. Майже 27 літрів. Ти запхав мотори? Мотори, де мотори?
Ку-ку-ку-ку, здорово.
Все, більше моторів нема.
Я полечу, я не буду на машині.
А чого ти летиш?
Ю. Чекай, коли якось. Оп.
Ой-ой. О. Так, ти летиш, значить. А може нормально?
Ні.
Ну добре, а я поїхав.
Ой.
Треба чуть-чуть звук включити, щоб було чути, як заводиться машина. О, так ліпше. Що не їде? Все, Лука, ти залізаєш? А я дріфчу. Залазь в машину, ти так далеко не доїдеш.
Доїду.
Та я вже тебе перегнав. Зупинитись?
Та ні, я долечу до тебе.
Та ні, та ти здохнеш від голоду, я зупиняюсь.
А ти їжу загрузив?
Ні, я взагалі не хавав, та найдем будинок.
Я теж. Я лечу ззаді тебе. Я бачу в тебе карапуз маленький там.
Ну,
Ой, я впав.
а я казав, ти далеко не долетиш. Я по тебе вертатись не буду. Хіба якийсь домик буде, то буду чекати. Не домик, то погані домики. А я вже на 1000 метрів майже, ти на 300 метрів. Опа, то домик? Ні, то ковадля. Наковальня. Ні, 1000! Сюда! Що за фігня? Гелікоптер. Прикольно.
Почекай.
Що, чекати тебе?
Бо я не можу полетіти.
Тоді я вертаюсь назад, так?
Я тебе чекаю на місці.
Ні, я полечу.
Добре.
Де кришка?
Там, де бери, там, де сердечко.
Де? О, перший коліна!
То фігня. О боже, Йошечка. А, ми котимось, йоханько. Я вертаюсь назад на повній швидкості, як можна таке. Ти 700 метрів, я 1300. Я казав, сядь, бусик. Тисяч. Так, ми тут їдемо.
О, ковадло.
Вертайся назад.
Я ковадло бачу.
Вертайся назад, вертайся вперед. Вперед, вперед. Я 1200 майже. Тисяч. То не я. 1200 я. Все, бензин не буду тратити. До котиться не можу.
Я тут.
О, то я. Сідай. Викидай ту дошку. Сідай. Сідай, дошку не бери.
Я дошку візьму.
Ну ні, ну то.
Якщо щось.
Ні, все, я їду від тебе.
Їдемо.
Лук'ян, той, не забагуй. Я не можу повернути через твою дошку.
Та дошка прикольна.
То. Я зараз.
Дошка полетела сзади.
Я не знаю, де дорога. Молодець.
Тамо. Правильно едешь.
Вот дорога.
Я так і знав, що воно там.
Все, поїхали. Ти на даху?
Так, а де?
Чого?
Там то. Та бо я би не встиг сісти.
Чо як нормально? Я теж їсти хочу. І так само, як ти. Шоп, фігня.
Боже, коли будинок буде?
1600, 1700. Вже не.
1200.
1800 вообще-то. Скоро 2К буде, а у мене нормального будинка. 2К. 2000.
Так. Опа, будинок.
Опа.
Тільки вважай, не виходь, не виходь.
Добре, я вже зліз.
Тільки не виходь.
Доставай пістолетника.
Головне. Я пістолетик відкриваю. Я хочу. Ні, чекай, я оцей вот.
А я не можу? О, я взяв.
Ні! Ти не вмієш з нього стріляти.
А я, значить, мініганчика.
Ти я не возьмеш.
Чого?
Блін.
Підніми мінігана.
Ні. Бам! Мінус 3.
Мінус 7.
Мінус 3.
Там ще один є?
Ні.
Ні. На що тут є?
А, мене дамаже, я в бусик і до тебе.
Я жертв буду, а? Я жру.
А я до тебе
Ай, мене дамаже.
Яка ж дамаж? Там.
Я що жертв. Рома, їж яблука.
Я не можу проїхатись. Ми застряли.
Чистика. На. Я зараз мру в машину. В машину. Рятуй! Рятуй! Та рятуй!
Давай, сідай тут, тут, напереді. Ти там не сядеш.
Ё-моё.
Та наперед.
Я зараз здохну.
Боже. І зачини двері. Я зачиню. Я зачиню.
Ух. Перечекаємо то. Я хоч встиг чуть-чуть пожер.
Перечекали. Тепер я.
Ти вилазь, бери все, що там є. А я
О, тут апгрейджений мотор, але то тільки до Жигуля.
Ні. Є кришка від туалета?
Не, нема.
О, драбина.
Чи ж ти все сховав, а мені?
Де яблуко?
Я вже з'їв.
Батон!
Де батон? Я! Да я з'їм.
Во батон.
А дай.
На! Батончика.
А, все, можемо їхати.
Що ще є?
Їдемо, їдемо, їдемо.
О, ще один батон.
Я! Ні, ну ти. То ти їдь.
Ну. А ще є батон?
Ні, все, їдемо, їдемо.
А то? То що?
Я їду, все.
То нічого.
Ти як хочеш, а я поїхав.
Я теж. О, батон.
Ну, папа.
Ні. Я їду з тобою, почекай.
Ну, то чуєш.
Да.
Але сідай в дверку.
Ні.
Вперед. Боже, який ти егоїст.
Скоро 3500 метрів.
Не заїжджай в
Ми не подолаємо заправку з такими темпами. Падінтон.
В тебе так само їжі, як в мене.
Ну так. О, фабрика, там мотоцикли.
Ой.
Тільки аку.
А я не доїжджав до фабрики.
Або ти, вона може спавнитися, а може і ні.
Навіщо? А я навіть до тисячі не доїжджав.
Стоп! Там можуть зомбаки бути, так що чекай. Я відкрию. О, я пістолет не поклав на місце. А ні, поклав. Я беру мініган.
Ні, він сам тобі забрався. Нема нікого? Нікого нема.
Там є.
Нема там. Ні, якийсь ельф.
Вбив. Синя каністра є, голуба така.
Голуба дивлюсь.
Ще один! А в мене кінчився рюкзак.
Щит! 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 А! Зомбак!
Тікай.
Каю.
Де він є?
За мною ганається. Я вбив.
Ой, ти здох.
Мене вбили.
Отак треба.
Я з собою ніс щит.
Та ти що тут робиш? А. Я не здохну. Є. Сюди, дивись за мною. Spectate. І дивись за мною. Диви, як я.
То зелене чи то жовте?
Жовте. Вот диви, як мотоцикл складати. Ми шукаємо цей мотор заправлений. Я складаю оцей мотоцикл, на якому зомба.
Мені не можна переглянути.
О. Блін. А тут може бути радіатор. Але не такий, а такий спеціальний.
Батон.
О. Не можу сховати. Де радіатор? О, балончик. Якась фігня. О, суперфара, яку я можу помістити в Жигуль. Ось так вона світить. Але я тільки в Жигуль. А, тут радіатора немає. Де той малий радіатор?
Тікай, зомбак. Значить, мотоцика не буде. Нажерлись. Їдемо назад.
Я сам зайшов в катку.
Ти сам в катку зайшов? О, батончик.
Або я буду летіти, а не їхати на машинці.
Та бо ти не вмієш грати.
Але я про.
Дивись, як професіонал. Ну, Лука здох, а ми далі їдемо. О, там ще один будинок. <laughs> Але він відкритий. І там зомбаки. Тобто я відкриваю бакпак і беру оцю пушку. Нащо вона мені? Спалах сонця. А, тут нічого корисного. Десь я стріляю в свого буса.
Опа.
Бам!
Будинок.
Бус мінус. Бус фарбу втратив.
Я хто? Нема нікого і там нічого корисного. Значить, полетіли далі.
Бус фарбу втратив. Я просто в нього раз стрільнув. Але так далі він не може. Все, їдемо далі. На 3500 метрів. Друзі, якщо вам подобається це відео, то поставте лайкос та підпишіться на канал авансом. А ми поїхали! 3000 метрів! Так, няв, няв. 3000. Там дак, там качка. Ух.
О, я будинок знайшов.
Зараз заправка буде.
Ай!
Вот вона.
Ой, ома! Тебе мене тут би. Ти. Ай!
Я казав, ти не.
Там сильний зомбак,
Будинок.
який бачить через стіну.
Ой-ой, мотор закипів.
Що я забираю.
Якраз тоді, коли я приїхав до заправки майже. А, мотор. Мотор закипів, але пофіг.
Що бачу?
Короче, ніфіга.
Скорость.
Мотор закипів, все. Кончились. Ой, міняємо радіатор. Ох ти ж. Що як то тяжко. Радіатор пішов ти. Новий вставляємо.
Що то? Ой, кришку забув.
Все.
Від Тойота.
Зразу висмоктало воду. Назад здаємо. Нарешті газує.
Я вроде коладла. Що не понимаю.
Ах ти ще, там щось жорстке твориться. Там тусовка. Мені тебе не вистачає, ти б відкрив мені двері.
А мені тебе.
Нічого. Зробив отак. Ух ти ще.
Що тут у нього? Нічого. Хоч полетіли далі на криші вертолета.
Значить. О, всі здохли. Хі-хі. Новий? А то дуже Жигуля. О, олія, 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 олія до мотора. Чи назис? Добре.
Ой, близько тут.
Хліб, хліб.
Треба бігти. Треба летіти скоро.
Банан.
Ну,
Ще одна каністра олії. Викидай всі мотори. Та в мене дві каністри олії, та викидай всі мотори. Ти сюди. Я цей мотор. Та на. Та на тобі.
біжи, біжи.
І все, і каністри замість моторів. Олія.
Біжи, біжи, біжи. Треба вверх підніматись. Біжу, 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 біжу. Я не бачу дорогу, біжу. Злива, злива. Біги, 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 біги.
Ту-ду-ду-ду-ду.
Ледве пережив.
Ту-ду-ду-ду-ду-ду.
Ще жодного будинку не було. А я вже на 1200.
Пакуємо рюкзачок. Ці два мотори викидаємо, пофіг. Тепер їдемо. І їдемо. Смощуємо жопу і їдемо. Та там імба. Вот заправка Дакіса.
Паси задню. Не паси задню.
Асігула. Десь з одної тички цією пушкою.
Дивіться. Опа, психлікарня. Ой, я вже перелетів.
Оце тупе, оце тупе. Йоханий бабай. Я перестріляв всіх айоні.
А, зомбак!
Ой-ой. Ох ти ж.
Я зараз знову здох. Треба підлетіти. Ой, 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 ой. Де моя скринька? Оп!
Я здох. Облутаємо цю штуку і їдемо далі. Ха-ха-ха-ха. Я не можу рюкзак розмістити. Мотор. Ой-ой.
Ага. Ходи в менюшку. На цьому, друзі, сумному моменті ми будемо завершувати відосик зразу з Лукою. І всім
Па-па-па-па!
Па-па-па-па!